Вода ждут в сутоках і жаках, змінившим на нахвілі віно і мют, а навіть плинне злото. В тем ноч навид вид глазавши ругання рихонська от вироствой Птаки розмовляем людським голосом, а так воли, крови і коні. навіть мъртве камені оживає і обрацающим Богу власної очі. Przedstawą przyrodę, przebiega treść tajnik. Wszystko zjawia się mistycznym zapamiętaniem. Каждый дом і каждому з нас, нехай п'ятнице Божию над дженіш вята, влево несла шестів в нас. Радиція вчинили і вуличистові чаше є в діще можна загрожені в польським домах. Саме в більшому XIX віку, хоч припущення вже було практикування дуже вчасно. Вічери вшили приготування куїнки, под п'яним корусом, кладящим кілька колос с до столу, пощалища по упаданню першої гв'язні на німи. Учасниці коляції, ділянчик п'яним кладком, складаємо жучання, вибачаємо взаємну вазовці, приємно ще позастає вольного накриття в Шесторі для евентуального почва теж символічний для Христу. Згодні з традицією на столі повіночним появище наші потрапля, лечем ще впадаючим зуби ринну, бардушками, гриби з капустом, гриби готувані від печені, плюшки з маків, компот сушених овоців, поскончені віче, шпівачем коленти і обмірвує презентами. Вчора дев'язна надвоже, шестого сім'ї селя овцях боніпи не може. То вас літако Де дев'ятра зімне за снігом в в серцях сломане і смутний, поціхов з ним поюх. боком взаєш до людей. Один боком взаєш до людей. Пшебіс – це люд. свят. Снег такий чистий, жені у бруді. Білих анельських шат. Білі платки, білі столи. Свежі коїни клясу. І звід, Да правда боком ці сеньор Загостіть пошлю нас. Тільки так дажда нех засвіти над тишим білих друг. І звернувшись, Жесель на розвитку. І можна річ окреслити навіть спосіб, щоб ліжоми, от кеде і глясте джавко, зачатку кояжуть з обходами свят Божого народження. Відомо натомість, що в вірі культурах і релігіях джаво зважче і глясте є символом життя, плотності, одраданнішим і тривання. Подаймувано вірі в грубі в лінево узаконнення, впровадзення додому Божонародженого джаву. Єднак не заріжало нікти без почретніх жрутів писаних, до ктурих можна було би ще одворач. Фактом є, і ж на єдин з міджуритом з року 1500 під Віженнеку Чичеку обох злуб повідніє джелку Єглова, оздобіоний квятом і свічками. Настепне лято підтверджає містерпування поїдки, навіть мішканням приватних і обходу божеку народзення. Звичайно стал символ Шевчен у шканських розинах німецьких, тирольських, аустріатських, промінують стандарт, тут, з важче звірку чи він на краї європейські і позаєвропейське. Важне буде життя ясно, бо здобих воїнкових. Йому також надавало легше сенс. І так, на щучах джерелках завішаних гв'язки символізуються, квізя петлеємства, завішаних яблуках, джану ехобівного яблука Адама і Ери. Папірови ночуха розпознавано як обковишні воєнні шихового чи навіть політичного. У хвойкове мало б сказивич на Христоса, которо до свято як, ну, як святло для Бога. Зачем жиє жіночерко мало би символізовати Христа день сільського життя? Полин говянщик с курминки, я разбил нарвечику на теле, не кеты с рыбным скулом буху, кулятуре мед с ноги, в тармице чистала с першим врязем, не ворот, я свиной растарен зелень, смыем злой пышный ель, с мучками метро. То смілованно тупшиче добро байму насленцев нашої сміхи сребним бланкитним Ти ж, милувана, нам пові, то ваше заквітне, Бо на срибними ложями у житі жабло бланкітне. Як же далеко, далеко фала на жича поньосла, Вшизко щеку нам же ближе, жаблої ложі і вісла. Вшизко щеку нам приближе, і, лоджі, і, ще нам і в захвиченню укаже, Давном скупене радощі, і м'яда наші і тваші. Ясним мелодіям за шуму, струнищим дзвінким розпензом, він чим і самі дзвінками і тому лихтіним колегам. Березколяда походжує на чинське слово «каренда», означаємо перший день місяця. В старожитнім зимі урочище обходжено ще будні календа стичньове, коли де консульове правні обіймували свій ужин в цілому імперію жимській. В чореформі календаржа związane się, obdarowywano podarkami, śpiewano okolicznościowe pieśni. Wraz z przyjęciem chrześcijaństwa zwyczaje te stopniowo powiązano z początkiem rachuby Nowego Czasu, nowej ery, czyli narodzin Chrystusa. Kolenda w Polsce oznacza przede wszystkim pieśń religijną, związana tematycznie z narodzinami Chrystusa. Najstarsza polska kolenda zdrował bądź w króla Походя з 1424 року. Прийшли темних колендер у хвалящим допіру в XVIII веку. В краще тим повставали в її посторані і колін. І не шпівали законіці, інші аристокрація. їли теж свої коленди, купці і позастали стані. Нікоторі коленти Аготорські знане Санду. Прибіжали до Бетаємного стежа і при онлі дуже я не ще Бувщині родні Чіпка Карпійського, мізерне Чіха для біля віча. Єдна коленти позаставали теж жінки творцем анонімовим, замовчоної є злочини чи зінзику в краю іншість... сущеських. Яковість колін повстала в лоні кощіла протеліське. Ні брак, єднак же колін лютеранських, кольвінських чи кусицьких. Колінди сам зі військом культуровим, злащав Польсьцем вже більш знаних і обіцяний колін, пощанка річби понад пол тисячанця. Далека, з дому, на шибах, шняжно, несканучим платки, спомінам давні дні, і по йому, плаче, ти, синку, зрозуміш у матки. Є Є стошкоїнка, б'єш зараз у стола, що чим, як давній, сосучка вічима, а з нами разом і не весола, Жече би що в нас ще нема. Ти там сам'ятки в далекій строні. Як ми так лічиш м'яце хвиля, яка чіп'яска діш вечу в законі, точиш втечну шила джебігієм, яком колєнно е... снечку мій віли роз'ясніш твоє будівни тлубаче. Ми ж ми діше за чебем одніде, а я над лістем, є ще відіш плаче. Мишей у нас, сину, спомнівши віче. Діща мим знайдеш округи обладка. нам Чому над нами царує чорна? Я з вами краю зберігаю після тіні, які він випшує від тіні, що перший раз для чого не мені. Люди, які не знаємо, що вона була маю, де не були. На як перший приказує від мучуща потрібна. Посилав чи у лаву кроті не От ти, хто не є, брат, не пішов з А в ти мучуся в тебе і лише. А в будучі зі тіні, ви не були хлопці. Віддіління збитчі ламати, що вам із найближчих традицій Божевого народження. Чоліні, що ми власні, хоч не конічні вікілія, практикували южних уж найчешніших хрещянів, отсмували очі, хто ж не були на мши. Отам на туш перед вечежом ламали чим обладким з членками родини, службам колінниками і очевидно, духами пшотку. Навіть свіжатно-господарські доставали оплатик от свого господаря. докладні кеди і в яких річнощах та традиція захоженіла ще в Польсьці. Найстарша розмянка житлова похоті з конця 18 віку. Діща є, стоїш молочні польські звичаї, кореху найважнішим частанням є споєднання. Ділюючим оплатки, складами собі життя, добравши лікєву, запам'ятаємо по уразах, вибочами війни. Не було місця де та клеєм жадний Господь І народіла, що є зусть, в фухостві і хлопче. Не було місця, хоч шелеш якось бабічи на зем'ях, би вироч чарта неволі, ніщене адама плем'я. Не було місця, хоч вчалиш людську притуліч долона, і полець з кшижек жешкіхом, збавчи сказони рам'яна. Не було місця, хоч шелеш огін мілоще запаліч, і присвонь менкінг найброшу швят одзагладав заліч, де ліски мають своями, Тажке своє гняздечка, для би, прабу господи, ти ж муша сюди колечка. А дійше чамовши тучі, ти ліла сєнку катуші, бо нема місця до чеби в ніє найчловічий душе. Чекаємо, скільки в'єшів на рязка, До упох наженці, шибивши, повторять хлопець мали. Бачи, змогу птахів на царя на п'язку, Як до тебе вчора теж святоваччали, як десь гв'язне з петлеєм на дровцю провезу. Їсь нам дай, де защо ти сняти лечеш. У білим платка люжі власні подицю. А серцю знову замішка темно, як злобі лежить. Хіля єдно, чи тобі ніхто не Ці шари жінку щедний та й муж. Дай нам м'яци ніка, не свят, Як святкуши хлопішку воїну, обмінюєш. Пусть тарени, над дахами грязда, свічі каждый дом. За між річками іде ту ще до сльо, я на бабу погня близькі і забава в кусі чар, радо ж дічі співполески, бабу херку вище пуща море м'яста, іде полом б'ялим рад, за в дженю свят зраста, як із велки і свят, я в такий побишу шашу, мішнішний дискуд, сухопляш, потім светі є вчерш шашу, чаще калин Бог уже хлас обдаруванняся презентами зв'язана була перебутність з пультом і життюрисом святого Миколая, біскупа Тіцецькій Баї, вільківо ягуштніка життєцького IV віру. Його незвикла хойність, троска об'єднання, сталися символів і усохненням білощі Божого Божого Ніжнєго. Власне, в окресі свят Божонародженьових знайшло своє логічне узасаднення і тої ж в середньовіччю. Tradycja wrenchanie świątecznych prezentów na wnieczając marcelowej trovai, który w 1535 roku domagali się, aby protestanci zaniechali zwyczaju świętego Миколая, а презенти давали своїм дячам як подар саме дівчатка Єзу. З часом wszystkie kraje chrześcijanskie, także katolicki, przyjęli te praktiki. Jednakże ślad dalej tradicji Biskupa Świętego Миколая дали розпознаємо постачачі так з гвіздору обраного в шати біскуп'я з м'ятом і пасторалом. То он, в Викіллі Божого народження приносить надаль е презенти. То діти надаль е зі своїм дитинцем Віром пишуть до нього лісти. У Викіллійному столі одна м'яцоплата свята. Пам'ятайте, що дівчина радостна, милості є почепна, що, як і вам, мовимо всіх Дамы, про старый Уренди спешит на небе гряду. Бук в вашем доме засиди. Сердце купши и скуронцы. Восвежий, восвежий от уж брода. Ото зачинить вам каже. Милость не девок к Вшепна та старошвецька, Швечила і Гриня, його знав, Оджечка, Ліса лес і з висока. Пішні магов'я і трохи постачалі, Лежбійські колінниця, звичайних ловці має. в газ проміння, стримає себе сім, і роз тим, чув царом, вище життя не спомніли. Поможемо ще в нас докриє, носши розв'язання, До то що нам розглядало, венсли конфлікти, обіклань. Обичав всі трудні справи розкрицали, як супелки. Власне, амбіції і урази, зачанеш мешаче кукел, опив нас спасуні А в очах овечки, Повочах вонже розжистаневе, Як на куїнки барничвечки. Неханю вхоже кожну драму, аж до дружає остатнього. Як настрашиє кожний змутик, так як не ні мудре. Аби це все козрустіло, було звичайне, просто собі. Роспав струкати закрип'яних, вікал прийомки нам на гробі. Wy się rozchłapam, na cud czekają swej kulejce, a Matka Boska, cichy, głupny, na zawsze wzięła w swoje ręce. W ten nadchodzącym święto noc miłości, noc przebaczenia, noc, kiedy Bóg się urodził, moc truchwieje, życzymy wszystkim błogosławieństwa Bożej Dzieciny na każdy dzień nowego roku. Miesz narodzony dzieciątko, zeszli wam łaskę zdrowia, nadziei i spokoju wewnętrznego, a święte duchowym, chrześcijańskim przeżyciem i spełnieniem nieustanego dążenia człowieka do szczęścia.